Тому що ми їх відвідали, вони нас запрошували. От. Так що нехай Господь благословить вас. Я думаю, що у нас буде за що подякувати Господа. Ми прожили цей рік, Господь дарував нам багато-багато благословінь. Можливо, від недільної школи є ще оголошення. Да, брат Діма, прошу. Я попросив би ще членів братерської ради буквально на 5 хвилин після богослуження зайдіть до офісу. Це дуже коротко. От. Будь ласка, зайдіть до офісу. Ось, брати і сестри, таке оголошення сьогодні, що стосується наших подальших служінь. І ще одне оголошення, воно, звичайно, також є надто важливим. Знаєте, коли молоді люди влюбляються, то потім женяться, правда? І ось у нас є такий брат Андрійко Вишневський, він, брати і сестри, влюбився. Полюбив дівчину. Я її вчора бачив, дуже гарна. А оце сестра Таня Бурдень. Мені кажеться, я правильно фамілію говорю. От, і тому, ми вас запрошуємо. Брат Андрій є членом нашої церкви, а сестра Таня, вона є членом церкви, мені кажеться, Спасіння, якщо я правильно говорю. Ну, ставайте сюди, щоб вас всі бачили. Я так зрозумів, брати і сестри, що брат Андрій крепко влюбився. Ви знаєте, оцей цілий тиждень він дзвонив до мене чуть ли не кожен день, чи я не забув, що в нього заручини. Я кажу, ні, Андрій, <laughs> не забув. Слава Богу. Ви знаєте, мене завжди серце радіє, коли я бачу наших дітей, ось які приходять в церкву, приходять за батьківським, за благословенням церковним, за благословенням Божим. І це є велике благословення сьогодні для нас. І тому я думаю, що ми благословляємо їх і благословляємо з радістю, тому що це наші діти, це те покоління, яке виросло вже тут. І мені приємно, брати і сестри, особливо приємно сьогодні благословляти наших дітей, благословляти ось в таких випадках, коли вони виявили бажання Сказали це бажання своїм батькам, отримали благословіння від батьків, а також вони сьогодні стоять перед церквою. І ось наш обов'язок, брати і сестри, їх благословити. Тому я хочу прочитати слова благословіння, які є записані в 113-му псалмі. Ми читаємо такі слова. Господь пам'ятає про нас, нехай поблагословить. Нехай поблагословить Ізраїлів дім, нехай поблагословить він дім Ааронів, нехай поблагословить він тих, хто має до Господа страх, малих та великих. Нехай вас розмножить Господь, ваш і ваших дітей. Благословені ви в Господа, що вчинив небо і землю. Брати і сестри, благословенні наші діти, що вони знають Господа. Давайте ми скажемо амінь. Амінь. І тому я знаю, що це такий приємний час для них і також і для нас. Я знаю, що родичі вже приготували квіти, щоб підійти. Будь ласка, ви можете підійти, поздоровити їх, сказати добрі слова, благословіння. Будь ласка, це ваше право. Прошу, родичі, родина, друзі. Прошу.
Брат Юра, ти не чув за шляху, то що він тяжко хворий?
Ти знаєш, щось я чув так, дуже краєм вуха і дуже далеко.
Чув, його забрали в реанімацію, зробили операцію.
Ти як був?
Він був нормальний.
Да.
А це вже десь позавчора.
Добре, що ти нагадав, то помолився.
Позавчора зробили йому операцію, фактично так.
Добре. Ага.
Ну, він зараз, ну, в стані не є хорошим.
Якби паралізований, да?
Так, його, ну, у нього серце щось там було, там проблем. Але операцію зробили, вроді щось там і краще, але ж, ну, тяжкий. В слідчу неділю сина весілля, то там моляться, щоб він хоч дожив до весілля, щоб не спортити весілля.
Угу.
Добре було помолився.
Добре, добре, дякую. Ну, Андрій, в тебе багато друзів. <laughs> А це приклад для всіх холостяків, особливо старших холостяків. Беріть приклад з Андрія, я питав його старшого брата: "Ти чому відстаєш?" Він каже: "Це я його навчив так". Що зробити? Добре, друзі, я вас попрошу, ви постійте з нами, помолимося разом. І, можливо, у вас є привіт для нашої церкви. Скажіть, і ми помолимося, прошу.
Прийміть привіт від міста Клівленда, від церкви там, де брат Вітя Пилипчук, і від другої церкви «Нове життя».
Приймаємо привіт. Будь ласка, брати і сестри. Ще й
Вітання для нашої церкви із Санта-Барбари з двох церков, так як друга церква була також на ранковому служінні. Вони вітають. І я попрошу помолитися за внука нашого Матвія. Сьогодні в нього день народження, хай Господь благословить.
Ну, Матвій — це мій друг. Де ти, Матвій? Матвій, підніми руку, де ти є?
О, молодець. Іди сюди, будемо молитися за тебе. Будь ласка, брати і сестри. Ще за кого помолитися? Прошу. За вашого Сережу. Добре. Отак. Ще за кого помолитися, брати і сестри? Правда? Правильно, правильно, Матвій.
В моїй недільній школі дуже молодець, дуже хороший.
То це твій вчитель? Я думаю, що ти став біля нього. <laughs> Слава Богу, брати і сестри. За ці привіти ми щиро дякуємо. Від нашої церкви несіть щирий сердечний привіт. Просимо. Ми помолимося на закінчення нашого служіння. Спасителю наш, ми дякуємо Тобі, що Ти пам'ятаєш про нас. Можливо, і ми інколи забуваємо про Тебе, але Ти завжди пам'ятаєш про нас і опікуєшся нами. Ти пам'ятаєш наші родини, наші сім'ї. Ти пам'ятав наших батьків, Господи, і нас Ти пам'ятаєш. І сьогодні, Господи, нам дуже дорога Твоя пам'ять, тому що Ти опікуєшся нами кожен день життя нашого. І ми є благословені в Тобі, Христі Ісусі. І сьогодні, Господи, ми Тобі перше всього щиро дякуємо, що Ти опікуєшся нами, що Ти любиш нас, любиш нас завжди, коли ми інколи навіть забуваємо Тобі сказати таке просте дякую. Але Ти пам'ятаєш про нас, Господи. Сьогодні ми просимо благословіння на цих молодих людей, Андрійка і Таню. Господи, ми дякуємо Тобі за ті добрі почуття, які Ти вклав в їхнє серце, що вони полюбили одне одного і що вони виявили бажання, Господи, стати на шлях подружнього християнського життя. Я Тебе прошу, благослови їхнє бажання і даруй, щоб ті почуття, які Ти вклав в їхнє серце, вони могли зростати, кріпнути. І це було благословінням для них обох. Благослови їх, Господи, нашим батьківським благословінням, церковним благословінням і Твоїм, Господи, дорогий Спасителю. Ми також просимо Тебе, благослови і брата Матвійка, Господи. В нього також сьогодні день народження. Боже милостивий, даруй йому крепкого здоров'я, щоб він міг зростати. Також даруй, щоб він був послушний для свого тата, для мами, також, щоб він добре навчався як і в школі, так і в недільній школі, слухався своїх вчителів. Також, Господи, благослови брата Сережу Бричука, який буде повертатися з України, Господи, благослови його дорогу, збережи його від всякого нещасного випадку, даруй Твоє святе благословіння йому.
Також, милосердний Господь, ми дякуємо Тобі за наших братів і сестер, за яких ми молились. І я сьогодні бачу їх в церкві. Слава велика Тобі за це, Господи, що Ти даруєш зцілення, підкріпляєш здоров'я і допомагаєш. Сьогодні наша молитва, Господи, і за родину Пелеп. Ти знаєш, вони потерпіли таку втрату, милосердний Господь. Ти їх також утіш через Твоє святе Слово. Ми маємо сьогодні гарні дні, бо ми благословені Тобою. Але в Царстві Твому святому, Господи, коли слава Твоя буде видима для нас, буде набагато краще. Ми сьогодні не можемо про це навіть і описати. Але так буде, бо Ти про це говориш. Тому даруй нам благословіння для кожної душі. Підніми тих, Господи, хто, можливо, не має фізичного здоров'я, підкріпи. Хто, можливо, не має і духовного здоров'я, також зміцни на силах духовних, Господи, і зміцни віри через Твоє святе Слово. Благослови ті всі служіння. Особливо я Тебе прошу, благослови вечірнє служіння, дитяче служіння, Господи. І даруй, милосердний Господь, щоб ми разом зі своїми дітьми, внуками могли Тобі ще раз поклонитись, Тебе прославити. Благослови всіх нас, благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Дусі Святому нехай буде всіма нами. Амінь. З миром Божим.